Журналісти детально зафільмували, зафільмували і опублікували е, відеокадри уламків ворожого літака, який сьогодні збили у небі над Донеччиною. Ми повертаємося. Деякі OSINT-аналітики припускають, впав новітній російський безпілотник. Та за інформацією керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, збитий м, борт окупантів – це Су тридцять чотири. В мережі з'явилося відео та фото, докази влучного пострілу. На кадрах видно, як ракета наздоганяє військовий літак. Після вибуху уламки Су впали на подвір'я приватного будинку. Зазначу, що приблизна вартість збитого літака може сягати п'ятдесят мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. І окупанти атакували з дрона цивільних у Дніпровському районі Херсона. Внаслідок цього постраждали четверо людей. Під час удару вони перебували на вулиці. Усіх потерпілих госпіталізували, повідомили в місцевій О В А. Ну і вночі та зранку росіяни вісімнадцять разів обстріляли прикордонні території та населені пункти Сумщини. Про це йдеться у повідомленні військової адміністрації. Зокрема, окупанти поцілили кабом по Великій Писарівці. Внаслідок вибуху пошкоджені приватні помешкання та двоповерхівка. Інформація щодо постраждалих не надходила.